Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Будьте відважними. Естер чотири чотирнадцять. Хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства. В маленькому містечку в штаті Іллінойс сорок відсотків усіх злочинів пов'язані з проявами домашнього насильства. За словами місцевого пастора, у релігійних громадах цю проблему часто замовчують, бо про це незручно говорити. Отже, місцеві служителі вирішили не ухилятися від проблеми, а сміливо про неї казати. Вони відвідують заняття, аби навчитися помічати ознаки насильства, і підтримують некомерційні організації, які займаються цією проблемою. Усвідомлюючи силу віри і дії, місцевий служитель каже: наші молитви і прояви співчуття в поєднанні з наданням практичної допомоги можуть справляти значний вплив. Коли перська цариця Естер вагалася виступити проти закону, який легімітизував геноцид іудеїв, Мордехай попередив, що у випадку її мовчання вона та її родина загинуть. Розуміючи, що настав час для прояву сміливості, Мордехай казав: «Хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства». До чого б ми не були покликані, до протидії несправедливості чи до прощення тих, хто заподіяв нам шкоди, Біблія запевняє, що Бог ніколи не залишить і не покине нас у скрутних обставинах. Якщо в миті, коли нам страшно, ми просимо в Бога допомоги, Він дасть нам силу і любов, і здоровий розум, аби нам побачити успішне виконання свого покликання. До чого вас закликає Бог? Що ви вже отримали для виконання цього покликання? Помолимось. Небесний Отче, дякую за унікальне покликання для мого життя. Допоможи мені подолати страх і зробити крок віри. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.